Привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Освіта Мрії. Мене звати Ірис, а це маленька мрія. Тут ми разом пізнаємо світ у формі гри. Руханки, веселі пісеньки, цифри, кольори, фігури, букви, тварини, птахи, комахи, звуки тварин і все це українською. Ми вчимося говорити, ми вчимося відчувати. І все це в ігровій формі. Весело і цікаво, пізнавально і без перенавантаження. Тут спокійно, зрозуміло, затишно і цікаво. Підписуйтесь на канал Освіта Мрії, щоб знати, що дивиться ваша дитина.